Вітаю, друзі! Ніч з 20 на 21 березня в Києві була дуже гучною і небезпечною. Росія здійснила черговий ракетний удар по столиці України. Летіли Х-55, 555, 101 балістичні ракети. Запустили їх, звичайно ж, з території Росії з використанням бомбардувальників Ту-95, за якими полюють наші спецслужби. І вони мають успіх. Про що це свідчить? Маю на увазі ракетний удар. Це свідчить про те, що Росія взагалі не має в своєму порядку денному пункту про добровільне виведення своїх військ з території України. Ніяких перемовин вона не бачить. Вона бачить тільки повну окупацію України з подальшим просуванням в Європу і підгрібанням під себе країн Східної Європи. Тобто вона намагається змоделювати конструкцію Радянського Союзу. Тобто ніякого миру з боку Росії заради нашої безпеки, суверенітету не буде. Це я кажу для тих, хто ще в це вірить. Я кажу для тих, хто чекає ще на Росію, сподіваючись, що якщо вони приймуть російські танки з хлібами на рушниках, вони якось ще проживуть. Ні. Якщо, не дай Боже, це станеться, то нас без перебільшення всіх очікує приниження, смерть, а ті, хто виживуть, поїдуть освоювати Сибір. Тому у нас нема вибору. Ми маємо воювати за свою країну, за свою землю і перемагати. Воювати кожен на своїй ділянці. Температура навколо українського питання з кожним днем підвищується. На геополітичному рівні відбуваються події, які отак от з наскоку дуже важко пояснити і зрозуміти. А ми зараз з вами зробимо саме це. Ми спробуємо розібратися, бо для нас це важливо. Важливо розуміти, де ми знаходимося і що нам чекати. Бо з одного боку ми бачимо, як офіційна Америка пробуксовує, просідає, нам не дається зброя, нас не фінансують в необхідних об'ємах, незважаючи на те, що ми сьогодні б'ємося за євроатлантичну цивілізацію. По ідеї, поряд з нами мали б стояти представники, як мінімум, країн Європи. І от ми будемо зараз про це говорити. Я починаю, ви підписуйтесь, будьте активними і коментуйте, що відбувається в світі.
Я впевнений, що багато хто з вас помітив, що останні тижні Україна знаходиться в епіцентрі уваги всього світу. Майже всі лідери Європи, які виходять до мікрофону, говорять про те, що Україні потрібно допомагати. І все це відбувається на фоні такого самоусунення Сполучених Штатів Америки від українського питання. Політика невизначеності, політика байдужості – це саме та політика, яку зараз генерує Білий дім. І не треба тут вважати, що там винні тільки демократи чи тільки республіканці. У Конгресу достатньо повноважень для того, щоб поставити на місце будь-якого президента. І ми не такі наївні, щоб цього не розуміти. Але ж нам оце просідання подають як тимчасові незручності у внутрішній політиці Америки, проводячи паралелі з президентськими виборами. А в цей час гинуть наші воїни, ми повільно, але ж поступаємося своєю територією. І отут наступає цікавий момент. Я обозначаю, що Сполучені Штати Америки свідомо стали на тропу невизначеної політики. Я не вірю в те, що в Сполучених Штатах нема можливості забезпечити Україну всім необхідним, тим більше сьогодні на складах у них знаходяться стільки озброєння, яке вони готують до списання і ліквідації, тобто утилізації, що його б вистачило разів 5 вигнати оцю рашистську армію з України, потім дігнати, розбити вщент і забути назавжди про існування такої імперії зла, як Росія. Але ж вони нам його не дають. Чому, мені важко на це питання відповісти. Я впевнений, що пройде якийсь час і ми все це побачимо, бо будь-яке таємне завжди стає явним. І от на фоні такої поведінки Америки, яку я назвав би поведінкою, що веде до добровільного позбавлення себе статусу супердержави, тому що Америка сьогодні демонструє слабкість, відсутність розуму і елементарного прагматизму. Бо якщо завдяки такої поведінки Америки Україна програє, то вона назавжди позбавиться статусу, який дає право контролювати весь світ. І тут я просто не можу зрозуміти, чому саме так веде себе Білий дім. Але ж не було би щастя, та нещастя допомогло. Слабкість Америки не могла залишитися без уваги лідерів країн Європи. По-перше, ця слабкість несе величезну небезпеку європейським країнам, бо війна обов'язково при такому відношенні до України перейде на територію Європи. І Європа спалахне. В Європі з'являться свої Бучі, Маріуполі і Авдіївки. Європейці цю безпеку відчувають дуже гостро. Саме тому 13 березня представник Європейського Союзу Жозеф Боррель відвідав Вашингтон, де заявив, Україна не може чекати виборів президента США у листопаді, адже результат війни буде вирішений уже навесні або влітку. Страшно подумати, який результат мав на увазі Боррель, бо результати можуть бути різними. Незрозуміла політика Сполучених Штатів Америки щодо України, її невизначеність, відверта байдужість до долі України, яку демонструють політики Сполучених Штатів, призвело до того, що такі країни, як Франція і Велика Британія, отримали можливість позмагатися за лідерство в Європі. Лідирує сьогодні в цьому змаганні, безперечно, Франція, бо вона перша зреагувала на ці можливості. Президент Франції вже зробив не одну гучну заяву щодо України, щодо готовності Франції захищати Україну, допомагати Україні. Він готовий зміцнювати Францію заради того, щоб не дати перемогти Путіну. Цитую: «Сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими». Таким чином, президент Франції Еммануель Макрон прокоментував можливу появу французьких військ в Україні. Тобто все настільки серйозно, що Франція пішла ва-банк, і на цьому вона не зупинилася. Вона ініціювала створення нової коаліції з Німеччини, Польщі і Франції, коаліції засобів реактивної артилерії великої дальності для української армії. Звичайно, що це меседж в бік Росії, мовляв, ми готові і нікого не боїмося, але ж все ще і меседж в бік Сполучених Штатів Америки, що Франція готова бути лідером в Європі з усіма від цього наслідками для Сполучених Штатів. Оживилася Велика Британія. Тут же направляється ціла делегація, і британці пропонують свій план перемоги України вже в 2024 році. Більш того, Велика Британія, і тут я підкреслюю, у випадку катастрофічного розвитку війни готова відправити свої війська в Україну. Всі розуміють, той, хто сьогодні допоможе Україні перемогти Росію, розбити її війська на полі бою, а потім ще й завалити всю цю імперію зла, той стане володарем статусу супердержави. І саме за це зараз йде змагання між Францією і Великобританією. І для нас це добра новина. Ми знову опинилися в епіцентрі уваги.
А що ж Америка? А Америка продовжує свою ніяку політику щодо України. І останній візит сенатора республіканця Грема до Києва яскраво про це свідчить. Ну, здавалось би, якщо ти бачиш, що конкуренти тебе піддавлюють, що на арену виходять інші країни з амбіціями лідерства в Європі. При цьому треба вже зрозуміти, що питання в Україні. Ключик до щастя – це перемога України. І за логікою речей, ну, я вибачаюся, але ж Білий дім вже мав би якось віддуплитися і закидати Україну всім озброєнням, що є і яке готово до утилізації. Для нас воно дуже актуальне і воно по-любому на порядок два технологічне, ніж сьогодні та зброя, яку використовує Росія. Але ж знову нічого. Грем приїхав і розповів Зеленському про те, що необхідно приймати закон про мобілізацію. Більш ні про що не треба говорити, от тільки закон про мобілізацію, так ми самі знаємо, що з цим у нас проблема. Далі що? Ми будемо говорити про допомогу конкретну, бо Україна рятує весь світ. Ні. Я в шоці. От цитую, що пишуть іноземні видання. Грем прибув з візитом до Києва 18 березня. Республіканець зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Вони обговорювали ситуацію на фронті. Мать вашу, я знову вибачаюсь. Та що її обговорювати? Зайди в інтернет і подивись карту бойових дій. І без всяких обговорювань все буде тобі ясно. Подальшу підтримку Сполученими Штатами Америки. Дякуємо. І коли ж вона буде, ця підтримка? Посилення санкційного тиску. Та ми вже бачимо ці санкції, при яких ВВП Росії зростає рекордними темпами. Росія завдяки цим санкціям змогла модернізувати ВПК і використовує новітні технології. Цікаво, а відкіля вона бере комплектуючі для такої зброї? А ще Грем обговорював можливість євроінтеграції України. А як можна Україні стати частиною євроатлантичної цивілізації, не здобувши перемоги над Росією? Це ми якось в кастрированому вигляді маємо прийти в цю цивілізацію, без Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, Криму. Це такими ви нас там чекаєте? Чи може вже дасте нам зброю і ми надамо по соплях цій рашистській орді? Ні, про це Грем не говорив. І так, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо велике просідання Сполучених Штатів Америки.
В таких випадках кажуть: не кує, не меле. І це дуже прикро, бо з такою політикою, яку зараз генерує Білий дім, Україна ніколи не переможе Росію. А Росія, ну, принаймні буде намагатися це зробити. Яким чином далі будуть розвиватися відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, нам з вами невідомо. Але ж я сподіваюся, що здоровий глузд там, всередині Конгресу, переможе. І Америка займе своє гідне місце в українському питанні. Але ж поки що ситуація виглядає саме так. Активізація Великобританії і Франції грає нам на руку. Сам факт того, що європейці вже зрозуміли, що небезпека стоїть у їх порога, і краще цю небезпеку зупинити на кордонах України з Росією часів 91-го року, ніж приймати бій з Росією безпосередньо в країнах Прибалтики, Польщі і так далі. Ну і, звичайно ж, геополітичні амбіції таких лідерів, як Франція і Велика Британія. А якщо б вони ще об'єднали свої зусилля і поставили б за мету стати колективним лідером Європи, я думаю, шансів ні у кого б не було. Ні у Росії, ні у Китаю, ну і Америка десь там збоку б стояла. Хоча, звісно ж, все ж таки для всього світу, для справедливого світу було б краще, якби всі вони, і Європа, і Америка, стали поряд з Україною і зробили все для того, щоб перемогти Росію, не залишивши їй жодного шансу. Ну а тепер висновок. Все йде не так, як нам хотілося, але ж все ж таки ситуація виглядає не катастрофічною, а навіть і обнадійливою, бо європейські країни демонструють зацікавленість в Україні і українцях, які захищають Європу від російських танків. А це означає, що у нас буде зброя, у нас будуть воєнні союзи з іншими країнами. Це означає, що така постановка питання змусить таки Сполучені Штати Америки прокинутися і зрозуміти, що вони роблять щось не так. І тоді точно війна закінчиться нашою перемогою. Все йде до того. Отже, друзі, на цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, не залишаємось байдужими, бо наша байдужість вбиває і нас, і Україну. Іде війна, допомагаємо один одному, обов'язково поважаємо один одного. Ми всі українці, нам нема чого ділити. До нових зустрічей!